Нещодавно уся ігрова спільнота світу святкувала тридцятиріччя ікони гейм-індустрії Маріо. Ти знаєш його як вусатого сантехніка з платформеру, що вийшов у далекому вісімдесят п'ятому році минулого століття. Тобі відомо, що про нього зняли перший в історії фільм по іграх. І, звісно, ти знаєш, що Маріо побив кілька рекордів Гіннеса і отримав власну зірку на алеї ігор у Каліфорнії. Та ти не знаєш про Маріо найцікавішого. І зараз ми це виправимо. Це «Шок-фактор» на Q T V. Вперше легендарний вусатий сантехнік з'явився у грі Donkey Kong. У цьому платформері його звали Джампі Мен, тобто Стрибун. Він мав врятувати подружку від великої злої горили. Стрибун настільки полюбився ігронавтам, що вже за кілька років розробник Сігеру Міямото присвятив йому цілу гру, яка згодом стала мегахітом. Але як Стрибун отримав італійське ім'я Маріо?
Над першою частиною Маріо ми працювали на початку вісімдесятих. Це був розпал кризи ігрової індустрії. Щоб якось доробити гру, ми знімали невеличкий офіс, за який вкотре прострочували виплати по оренді. І якось до нас завітав наш орендодавець Маріо Сігель. Він хотів отримати свої гроші, а їх у нас не було. Ми домовились про відстрочку виплати і взамін пообіцяли назвати героя нашої нової гри його ім'ям.
Неймовірно! Та через такий збіг обставин звичайний стрибун перетворився на легенду відеоігор Маріо. І цей факт вражає, але наступний тебе просто шокує. Ти знаєш, що Маріо найблагородніший герой відеоігор. Вже тридцять років поспіль він ризикує своїм життям, лізе у підземелля, бере участь у перегонах та навіть у кулачних боях. А все з однією метою – врятувати бідолашну принцесу, яка постійно чомусь у іншому замку. Неможливо навіть уявити, що Маріо може бути злим, але це безперечний факт. Одразу ж після того, як Маріо і Донкі Конг розділилися на дві окремі ігрові серії, у першій вусань рятував бідолашну дівчину, а у другій несподівано став злодієм. У платформері Донкі Конг Джуніор маленьке мавпеня, син Конга, мав визволити з клітки свого батька. І хто б, ви думаєте, ставив йому підлянки? Так, Маріо. І як тільки Конг молодший доходив до цілі, Маріо вихоплював клітку з горилою і тікав на інший рівень. І це був перший і єдиний випадок, коли Маріо став лиходієм. Такий факт шокує. Та наступний зведе тебе з розуму. Ти знаєш, що за останні тридцять років про Маріо вийшло понад двісті ігор у різних жанрах. Вони принесли своїм творцям мільйонні прибутки і зробили вусатого сантехніка найвідомішим ігровим персонажем в історії. Та найбільш неймовірним досягненням стало те, що гра врятувала справжнє життя. Цей неймовірний випадок трапився у Колорадо. Десятирічний Гріфін Сандерс врятував свого молодшого брата і прабабусю від загибелі в Д Т П.
Бабуся везла нас у школу, та прямо посеред дороги вона втратила свідомість. Ми їхали досить швидко, тому могли просто вилетіти на зустрічну смугу. Мені було дуже страшно, та я згадав, що гарно воджу машину у Маріо Карт і власноруч вирулив на узбіччя та зупинив автівку.
Завдяки Маріо Карт маленький хлопчик не розгубився і врятував рідних від страшної катастрофи. І такий неймовірний факт точно шокує, особливо тих, хто вважає, наче ігри вчать лише поганому. А наш шок-фактор на цьому закінчується. Неважливо, що у нас в руках – мишка чи джойстик, кулемет чи ложка. Ми завжди готові до бою. Нас просто неможливо спинити. Та іноді і нам потрібно перезарядитися. Зустрінемося рівно за тиждень тут, у Ігронавтах, на Q T V.